Пропоную вам до святкового столу просто надзвичайно смачний ошийок, запечений зі сливами. Частину м'яса можна взяти будь-яку, але беріть її одним шматком. Я гарненько нашпигувала шматок м'яса часником і добренько посолила з усіх сторін. А зі спецій я зараз додаю тільки чорний мелений перець та мелений коріандр від торгової марки «Еко». Далі можна залишити помаринуватися, але це не обов'язково, тому що по технології приготування м'ясо буде настільки смачним і розімлівшим, що залишати його маринуватися взагалі не обов'язково. На дно форми, в якій запікатиму, я виклала цибулю нарізану, моркву та сливи. Також додала декілька лаврових листочків. Ще я хочу використати ось таку приправу до м'яса з чорносливом. Це від торгової марки «Еко», я вже її не раз пробувала, виходить смачно. Ця готова приправа додасть сюди ще й додаткової пікантності. Я розвела її так, як вказано на упаковці, і залила м'ясо. Додаю ще зверху шматочки масла, накриваю кришкою і відправляю в духовку на 150 градусів. І так в мене там томилося м'ясо 5 годин. Сказати вам, що це смачно, це нічого не сказати. Сливи тут розімліли і перетворилися в густий соус. А от самі шматочки чорнослива, які були в приправі, залишились цілими. Коротше, все це поєднання вийшло просто неймовірно ароматним і смачним. Можна подати як цілим шматком на святковий стіл, щоб кожен брав собі скільки захоче. Або ж, наприклад, розірвати на волокна і полити ним картопляне пюре разом з цим соусом. Це просто кайф. Тут навіть не передати словами, яка це смакота. Обов'язково спробуйте.